В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Бюджет Києва на наступний рік буде дефіцитним. Про це свідчить проєкт документу, оприлюднений на сайті ка ем де а. Видаткова частина складе понад вісімдесят два мільярди гривень, тоді як доходи менш як шістдесят дев'ять. Загальний обсяг столичного бюджету двадцять двадцять чотири знизиться на вісім відсотків порівняно з цьогорічним кошторисом. А видатки скоротяться одразу на тринадцять відсотків. Найбільші витрати очікуються на департаменти. Департамент соцполітики – п'ять цілих вісім десятих мільярда, охорони здоров'я – п'ять із половиною мільярдів та освіти – три мільярди рівно. Не забули чиновники і про себе. На утримання органів влади в Києві планують витратити мільярд і триста мільйонів гривень. А от на найменших киян грошей забракло. Служба у справах дітей та сім'ї отримає усього сто шістдесят три мільйони гривень. Таку саму суму, як на власне утримання, ка ем де а виділила і на те, щоб реконструювати та відремонтувати основні транспортні розв'язки та добудувати метро на Виноградар. Найбільше коштів, а саме триста шістдесят мільйонів, піде на реконструкцію шляхопроводу на перетині вулиць Дегтярівської і Довженка. На зведення розв'язки на між Богатирською і Полярною ще триста п'ятдесят мільйонів. Загалом наступного року в Києві планують реконструювати чи створити чотири транспортні розв'язки, а також закінчити зводити гілку підземки до Виноградаря. Тим часом в адміністрації столичного метрополітену заявляють, щоби відкрити нові станції синьої гілки, недостатньо просто побудувати їх. За словами головного інженера, щоби забезпечити нормальну роботу метро, місту доведеться витратитися ще й на новий рухомий склад. За попередніми підрахунками, щоби зберегти інтервал руху, треба запустити додаткові десять потягів, тобто купити ще п'ятдесят вагонів. Нагадаю, будувати метро на Виноградар розпочали дві тисячі шістнадцятого року. Дедлайни вже не перший раз переносили. Перші дві станції мали здати ще чотири роки тому. Цього літа мер, мер Києва Віталій Кличко пообіцяв, що лінію запустять наступної весни. Ну і варто зазначити, що півтора місяця тому Кличко також обіцяв запустити й рух Подільсько-Воскресенським мостом, цитую, найближчим часом. Утім, все свідчить про те, що найближчий час настане не так швидко, як того хотілося б. Причиною, зокрема, проблема з водовідведенням на з'їзді з переправи з боку Русанівських садів. Коли в місті зливи, там утворюються великі калюжі, долати які автомобілям доведеться, заглиблюючись у воду щонайменше на десять сантиметрів. Водночас у системі держзакупівель «Прозоро» з'явився тендер на обстеження та випробування мосту. І встигнути виконати такі роботи треба до наступної осені. Подільсько-Воскресенський мостовий перехід – один з наймасштабніших київських довгобудів. Зводять його ще з дев'яностих років.
Коли ж таки зведуть, він має стати найбільшим арковим мостом у Європі. На Київщині триває суд над головою Дівичківської О Т Г. Його звинувачують у розтраті коштів під час закупівлі генераторів. Мовляв, з чотирьох закуплених апаратів два менші за розмірами. Сам голова переконує, попри розміри, потужність придбаних генераторів однакова. За черговим засіданням у справі слідкували наші журналісти. Подробиці далі у сюжеті.
Ранком суботи росіяни після тривалої паузи вкотре атакували Київ та область ракетами. Одну з них українські протиповітряні сили збили на підльоті до столиці. Решта снарядів влучила у поле між двома населеними пунктами. Ворог не полишає повітряний терор. Загроза повторних обстрілів по енергетичним об'єктам регіону зберігається, а значить, ймовірність блекаутів також. До тривалої відсутності світла у Дівичківській громаді вирішили підготуватися заздалегідь. Ще на початку зими закупили чотири генератори.
Це один із тих генераторів, які ми Дівичківської сільської ради закуповували на випадок блекаутів для об'єктів критичної інфраструктури нашої громади. От, решта генераторів вже е, мають змогу працювати саме безпосередньо на об'єктах.
Утім, така далекоглядність комусь стала не до вподоби. Проти голови О Т Г Олександра Слюсара порушили карну справу. Прокуратура твердить, з чотирьох придбаних генераторів два не відповідають договору купівлі-продажу. Мовляв, вони менші за розмірами. Справу розглядає Переяслав-Хмельницький міськрайонний суд Київської області. На черговому засіданні Феміда заслухала свідків – нинішніх та колишніх працівників Дівичківської сільради. Вони підтвердили, генератори були оплачені належним чином. Усі чотири машини привезли в село, вивантажили та поставили на зберігання у відповідне місце.
В судовому засіданні було стовідсотково встановлено, що сільський голова Слюсар Олександр Миколайович взагалі не мав ніякого відношення до придбання цих генераторів. Зовсім інша посадова особа домовлялась з поставщиками, зовсім інша посадова особа приймала ці генератори.
Підтримати в суді Олександра Слюсара прийшли жителі Дівичківської громади. Вони переконані, голова О Т Г діяв виключно в інтересах громади. Розповідають, за каденції Слюсара в громаді відкрили ФАП, амбулаторію, залучили лікарів, переуклали труби, ремонтували дороги.
Після того, як Олександр Миколаївич підняв з руїн наше О Т Г, воно стало дуже комусь цікаве. Це особиста моя думка. Свідки були опрошені п'ять свідків. Не один з них не дав е, показання, що була якась розтрата, чи не були поставлені ці генератори. Все було поставлено, все на складі, все є.
Це так надумано, навіть даже не знаю, з яких причин. Тут розтрата, е, само слово розтрата, вона має чітке поняття і в юриспруденції, і взагалі. А тут в наявності є всі чотири генератори.
І де що можна розтратити, е, коли вони є.
Тим часом прокуратура не змогла організувати явку усіх свідків, тож подала клопотання про перенесення судового засідання. Сторона захисту вбачає у цьому затягування процесу.
Це стала практика прокуратури по, по даній категорії справ. Коли справа не йде, коли справа явно замовна, явно незаконна, відсутні докази, то вони приймають всі міри, щоб тягнути цю справу, що ми бачили сьогодні в судовому засіданні.
Наступне судове засідання відбудеться тридцятого листопада.
Великий врожай не принесе аграріям прибутків, зокрема через експортні обмеження та низькі ціни на внутрішньому ринку. Про це заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Він нагадав, цього року агросектор зазнав трьох із половиною мільярдів доларів збитків. Окрім російської агресії, падіння експорту, втрати земельних площ через обстріли та мінування, першого січня двадцять четвертого року постане новий виклик. Щоб цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на два роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільськогосподарської землі в одних руках зі ста до десяти тисяч гектарів. Ось як ініціативу пояснив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
Маємо значну кількість товаровиробників, які на війні безпосередньо, значна кількість аграріїв в умовах збитків, як ви вже зазначили, дійсно, що другий рік фактично працюють збиток, все ж таки намагаються знаходити остатні кошти для того, щоб обороняти нашу країну, допомагати Збройним силам України. І в цей самий момент для них з першого січня надходилась така, скажімо так, ситуація, коли вони змушені знову ж таки шукати моменти, як їм виходити з подібної ситуації, враховуючи, що бажаючих дійсно буде дуже багато, бажаючих як ті, хто мають гроші, ті, хто сьогодні капіталізує значні ресурси, ті, хто кредитується під малі відсотки, це однозначно не український аграрій.
ку ар-код петиції ви зараз бачите на екрані. Наведіть гаджет, щоб долучитися до ініціативи. За тиждень вона вже набрала понад тринадцять тисяч підписів, але щоб її розглянув президент, потрібно двадцять п'ять тисяч. Автор наголошує, українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх і залишити можливість придбати паї після перемоги. Рятувальникам у роботі часто допомагають службові собаки. Проте іноді виникають ситуації, коли чотирилапим самим потрібна допомога рятувальників. На Київщині бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій витягли з восьмиметрової глибини цуцика. Мале впало у колодязь у селі Бервиця Броварського району. Хвостатого підняли на поверхню за допомогою спецобладнання. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.